Він не такий бійкий, як влітку. Хто ти, чудовисько? Ну про що мова? Ну про що мова може бути? Ущипніть мене, я вас просто прошу. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Так. Не поїхати, коли клюють такі по 600-700 грамів карасі. Це вартує вашої уваги, вашої вподобайки. Тобі пощастило, що тебе піймали ми, бо ми тебе відпустимо. Друзі, я радий вас вітати на каналі Favorite Fishing. Мене звати Юрій Вознюк і знаходжусь я на дуже чудовому кам'яному кар'єрі. Моя сьогодні ціль – повпиратися і порибалити виключно нано-джигом, мормишкою і невеличкими монтажами. Я не знаю, що з цього вийде. На дворі зима, трошечки посаджений голос, бо прихворів, ну, логічно, зимове міжсезоння. Компанію мені сьогодні склав мій хаски Хенк, тож не буду довго затягувати. Починаємо риболовлю і про головне. Я хочу сьогодні поділитися топ-3 своїми проводками по нано-джигу. Тож, обіцяю, буде цікаво. Ну що, мої хороші, починаємо риболовлю. Невеличкий 0,9 грамів вольфрамовий джигріг, малесенький селектівський снек і спробуємо, що з цього вийде. Чому нано-джиг? Чому такий метод і спосіб лову? Одна із причин, бо так зване міжсезоння. В такий період я обожнюю походити, побродити з нано, з мікро. По-перше, це динамічно. По-друге, це, ну, відносно рибно. Ще момент, це цікаво по причині того, що, ну, вибачте мене, завдяки нано можна завжди розраховувати не тільки на банального хижака, там, щучку, окунчика, а на таку цікаву, як білу. Неодноразово мені вдавалося ловити купу білої риби, і це і манить. І взагалі, для чого цей метод був створений, розроблений, щоб ловити, ну, багато, як правило, щоб ловити цікаву рибу. І ще один з таких моментів, чим мені подобається такий метод, що це мінімізація, ну, у всьому, в приманках, в котушечці, ниточка 0,2 у мене стоїть. І дуже круто, коли тобі сідає риба, до речі, із трофеїв щука 2700 на наноблюбік. Це вам, ну, висновки робіть самі. І ще, друзі, один з основних моментів, що можна піймати зимою в таке міжсезоння. Можна полазити весною цілий рік, в літню спеку. Ти, в принципі, ну, будеш з рибою, ти, в принципі, Можеш піймати. Друзі, щось з активом дуже сумно, але маю велику надію, що ми все-таки сьогодні щось з вами вимочимо. Ну і прийшов час нагадати одну із своїх основних цілей і тем – розповісти вам про топ-3 проводок. Одна із перших, ось ви зробили закид, вона чимось схожа на мікроджигову проводку, але вона має невеличке своє таке, ну, відступлення від такої класики, там подвійна сходинка. Я роблю максимально резонансні рухи бланком вудлища, ну, наноблюбік. Це не екстра фаст або фаст, це все ж таки регуляр. І коли ви качаєте свою мормишку або нано-мікроджиговий монтаж, я задаю ще такий як невеличкий збій приманки. Щось схоже, як аналогія з зимовою мормишкою, коли ви робите підігровочку таку. Вода холодна, на дворі зима. Суперактивні і супершвидкі проводки, вони, ну, в принципі, можуть не працювати. Так, звісно, потрібно пробувати. Різні варіанти, різні методики. О, щось було типу як покльовочка. Це вже починає подобатись. Так, трошечки підстягнуло нашу приманочку, була покльовочка. Маю надію, що щось буде. Риба, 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 риба. Риба, риба, риба. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Друзі, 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 друзі. Хто ти чудовисько? Хто ти чудовисько? Якщо це окунь, то це прям, це щось нереальне. Фу, я тебе чекав. Я на тебе чекав. Ви погляньте. Ви погляньте, будь ласка, будь ласка, будь ласка. О Боже, нано-джиг. Я просто в тебе закоханий. Ви погляньте ж, який красень. Це він клював, він там стояв біля того каміння і клював. Як його взяти? 0,2 нитка, нагадаю. Друзі, ну це можна збожеволіти. Яка ж бійка крута риба. Навіщо ти окуня, якщо клюють такі карасямби? До речі, хто не бачив відео, з'явиться посилання, як ми весною тут ловили на нанодропшот гарних також карасів. Гарненько сидить. Ну, дикой символ. Зараз буду показувати. Головне не впасти, головне не впасти. Яка ж бійка, оп-оп-оп, слизьке каміння. Як його взяти? Я не хочу піднімати його на...
І це Winter Fairy Tale. Друзі, чесно кажучи, бракує слів. Так, да, ми знаємо, що ти зараз будеш плигати. Ви погляньте. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Так. Просто злиток м'язів. Малесенький селектівський снек, малесенька. Погляньте, будь ласка, на цю застібку. 16, якщо я не помиляюсь, флюрокарбон і ось такі карасямби. Ну, це вартує вашої уваги, вашої вподобайки. Ну, просто погляньте навіть отак. Погляньте навіть отак. І там були у мене покльовочки, ведеш приманку, а хижа риба, вона більш якось активніше бере. А це так дик, дик, як зацепочка об щось. І знову ж таки, зверніть, будь ласка, увагу. Атакував, атакував, атакував і зачепився зовнішньою частиною пащі. Декілька фото відпускаємо, продовжуємо. Оце справжній зимній спінінг, оце справжнє відкриття такого класичного нано-джигу, коли ти ловиш не банального окунчика, щучку чи там ще якийсь дріб'язок, а ти ловиш отаких карасяк. Погляньте, будь ласка, ще раз на це золоте срібло. Навіть нагадування, що була осінь, а наступила зима. Ось такий карась. Ну, ваги не брав, бо не розраховував на такий бонус. Чесно кажучи, їхав сюди і думав, що буде ловитися виключно невеликий окунь, але таким бонусом ми розпочинаємо нашу риболовлю і маю надію, що ще щось ми з вами піймаємо. Звичайно, якось так. Давай, я тебе оп! Таким дельфінчиком запустив. Що ми маємо наразі? Я вже рибалю десь орієнтовно годину. Трошечки почав вже підмерзати. До речі, є гарячий чай. Лимон, імбир, все як положено. Трошечки улуня китайського. До речі, підсів на китайські чаї, майже повністю спригнув з кави. Ну, це таке діло. Наноблюбік, мармишка, проводки. Я рибалю майже все життя. На даний момент мені 35 повних років. Якщо дасть Бог життя до травня місяця, то буде 36. Досвід риболовлі на зломі погоди, він такий, коли просто йде там, типу, стабільний тиск, стабільна погода, рибка, ну, по-різному себе веде. Коли йде злом погоди, випав сніг, трошечки придавив мороз, він включає рибу. По моєму досвіду, він включає рибу. Як ви рахуєте на зломі погоди, як у вас? Ви ловите, не ловите, чи взагалі не відвідуєте водойми? У мене сьогодні була змога, хоч знову ж таки нагадаю про закладене горло, трошечки прихворів, але було велике бажання приїхати і половити саме в зимовому антуражі. Тож не буду більше багато нічого говорити, продовжуємо далі.
Друзі, абсолютно не здивований, чому улетів такий гарний карась. По-перше, його тут достатня кількість. З цієї сторони видно рогачики поплавочників, які тут часто ловлять. І, ну, я також тут ловив, ну, мені, як правило, попадався там линочок, плиточка. Карася одного там чи два піймав, там і то це було ранньою весною. Стосовно карася, стосовно... О, знову була покльовка. Знову була покльовочка. Може, щось буде. Бачите, і сонечко підіймається. Прохладнувато вже пальці мерзнуть, але нитка ще не підмерзає. Це великий плюс, бо тонесенькі ранінги на блюбіку і були б нюанс. Методика зимової риболовлі по першій кризі, коли стає лід, як круто деякі ловлять на мармишку карася. Чому ні? Чому ми не можемо взяти наноблюбік, вибратись на водойму, де його достатня кількість, а його тут чимало? По-перше, це кар'єр. Тут багато білої риби. Так, тут є і хижак. Але він не спускається. Сюди тяжкувато доїхати власним транспортом, бо по суті немає як такої дороги. Тому і абсолютно від слова зовсім не здивований, чому ми зловили таку цікаву бійку рибу. Дуже-дуже-дуже-дуже маю велику надію, що ми спіймаємо ще ж. І відразу настав час вам розповісти про другу свою проводку, яку я використовую виключно для нано-джигу. Зараз навіть вимотаю і продемонструю. Ну, класика. Ви робите закид, приманка ваша не впала, і ви просто робите в товщі води щось похоже, як в пелазіці, в морській риболовлі, плавні такі потяжки. Невеличка пауза, протяжка. Невелика пауза, протяжка. І на таких методиках, особливо по білій рибі, коли це товща води, коли це річка, коли це такого плану кар'єр, досить глибокуватий, тут до 5, мабуть, до 7 метрів глибина, ви робите плавні в товщі води такі маніпуляції. Як правило, це, ну, в принципі, працювало. Ну, в мене працювало. Я залюбки почитаю ваші коментарі, я залюбки почитаю навіть ваш хейт, я залюбки почитаю, як рибалите ви. І взагалі, багато є однодумців, які рахують, що нано-джиг – це не нитка, це або жилка, або флюрокарбон. До речі, також можете написати. Я використовую 0,2 нитку. По-перше, це чутливість. По-друге, це далекий закид. От приманка полетіла на метрів 20, не менше. 0,9 грамів селектівський вольфрам, джигріг. Якраз в рамках тесту. Блюбік до 1,5 грама. Тут вже Хенк втік. Змінив, до речі, на селектівський таргет маленький. Маю надію, що окунчик буде. Це що, якась гілка?
А ні, риба. Риба, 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 але що вона в щось завела? Во-во-во-во-во-во-во-во-во. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я зараз просто збожеволію. Знову сценарій з крупним карасем, але він завів в рязку. Чи що це таке? Кропивка. Кропивка, я... Ну, ти красун, звичайно, там ти й стояв. Ви погляньте, будь ласка, головне, щоб він не зійшов. Друзі, я спочатку подумав, що це о-о-о-о-о, нарешті, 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 о, пішов, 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 пішов. У-ху-ху-ху! Ущипніть мене, я вас просто прошу. Ну, які ж вони гарні, ви погляньте, ви погляньте, який бійкий. Ну як можна не любити нано-джиг? Як можна не любити нано-джиг? Проблема в тому, я спішив, не взяв підсаку, як його брати, як його брати. На нитці я його точно не візьму. Потрібно зараз щось видумляти. <laughs> Можливо, якось за флюрокарбон. Як тебе не любити, нано-джигу мій. Друзі, ситуація просто з рубрики оп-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 оп. <laughs> Захворівши, напився таблеток. Дуже довго думав, їхати чи не їхати. Ну як можна не поїхати, коли клюють такі по 600-700 грамів карасі? Що ти, Хенк, будеш їсти такого карася чи ні? Ні. Каже, дай мені каші. По-по-по-по-по-по-по-по. Так, так, так. Він не такий бійкий, як влітку, або як пізню осінь, взимку. Ну це просто, ну ви погляньте на цих монстрів. Ну як можна не любити нано-джиг? Як можна, поясніть мені, не бити, який гарненький, пузатенький. Звичайно ж, він буде відпускатися. Так, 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 так. Не виплигни. Навіть затуляє <laughs> мене і мій ніс такий кабанейро. Ну реально здоровий наноблюбік. Буду намагатися максимально його обережно відпустити. Оп. Пішов кулею. Що ми маємо наразі? Під час похолодання, під час зими риба, така риба біла, як карась, така риба, як карась, сьогодні вона нам дуже здалась. Вона стає напівхижею. Це логічно, бо з похолоданням води, апетит, ну згадайте себе. Ось наступили холода, апетит, ну, погодьтесь, що краще. І в людини навіть краще. Це нормально, бо це живий біологічний об'єкт. Зараз трошечки вип'ємо чайку і Хочу перейти туди далі на міліки. Можливо, там також буде цікаво і щось ще ми піймаємо. Поки що наразі ми маємо два гарненькі карасика, були покльовочки. Ну і було б нелогічно не нагадати про селектівський таргет. Вибір червоний пав на нього неспроста. Ну, така щось на кшталт імітації мотиля. Тож, полетіли далі. Друзі, десь там біжить ця шкода. Ах ти ж коряка, де ти бігаєш? Переміщуємось далі. Блюбік, ну це просто кохання. Якщо ви скептично ставитесь, якщо ви з недовірою ставитесь, що там може бути цікавого? Просто благаю вас, спробуйте. Спробуйте і повірте мені, що ви не пожалкуєте. Переміщуємося на нове місце. Шикарно, ну просто погляньте на цю красу, на цю красу кар'єру. Ось так, ось так. І що я вам можу, мої хороші, сказати? Я обожнюю спонтанність рибалок за ось такі моменти. Згадав наш такий осінній ролик з Віталієм, з моїм товаришем, коли ми на Швириді ловили окуня і влітали ось такі кабани. Невеличку нарізочку ставлю. Все ж таки чай. Переводимо подих. Продовжуємо далі. І так, мої хороші, випили чайку, поганяли з Хенком, зробили для вас цікаві польоти з дрона за розйомки, і настав час третьої моєї топ-проводки. Саме по нано-джигу. Їх, ну, в принципі, існує багато, модифікацій існує багато, але саме зараз хочу вам показати так зване топтання на одному місці. Як це виглядає? Це по такій пасивній рибі, по рибі, ну, в принципі, яку ми зараз намагаємося з вами піймати. Ви зробили закид, ваша приманка на дні, і ви максимально без підкрутки ручки котушки, це дуже важливо, намагаєтесь так якби грати на одному місці, топтати, так знаєте, як, ну, при якомусь типу танці, ну, вибачте за такі алегорії, ви топчете, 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 вона плюс-мінус декілька сантиметрів може вперед-назад грати. Потім ви робите просто протяжку і далі починаєте топтати, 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 топтати. Вибираєте слабину нитки Пауза і знову топчете, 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 топчете. Цю методику я використовував на спортивних змаганнях, коли ще змагався в федерації. І вона дуже часто виручала саме по пасивній рибі. Я так ловив неодноразово, рекомендую вам звернути на її увагу. Топчете, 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 риба підходить, ознайомлюється, а протяжка її, їжа, яка грає в неї під носом, потім кудись начебто хоче втікти. І вона її атакує. Так працює, вже декілька років, так, в принципі, ловлять багато хто. Топчете, топчете, граєте, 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 начебто на одному місці. Так, тут потрібно терпіння. Це не для такого типу холерика, як я, але і то я себе перелаштовую і так ловлю. Друзі, як я вже замерз, почав підмерзати, вже потрібно закінчити рибалку, бо лімітований в часі. Риба, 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 риба. Ну, це капут, щось дуже хороше. Щось дуже хороше, мої маленькі. Во-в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 о. Друзі. Та ну, знову такий же самий сценарій. Риба заводить в траву. Ну ви погляньте на цих красенів. Ви погляньте на цих красенів. Хенк, диви, який карась. Оце намотав, оце намотав. Які вони бійки, просто це злитки срібла. Просто злитки срібла. Знову ж таки, проводка на так зване топтання приносить ще одного красеня. Так, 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 так. Так, зараз ти будеш плигати, я знаю, тебе достаєш з води, оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Починається рандеву так зване. Обережненько схватила риба приманку на так зване оп-оп-оп. Да, так, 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 так. Так, так, так. Ми тебе знаємо, тебе тільки береш в руки, по зимовій класиці ти відразу починаєш рухатись і показувати своє незадоволення. Я тебе розумію, але тобі пощастило, що тебе піймали ми, бо ми тебе відпустимо. Топтання на одному місці – це одна із унікальних проводок, яка, в принципі, приносить рибку. Малесенький джавастик від селекту, дюймовочка, якщо я не помиляюся, чи 1,2. І імітація щось на кшталт опаріка. Ось, будь ласка. Таке враження, як будто це <laughs> відбувається не зі мною. Продемонструю ще раз вам цього монстра. Швидесенько ми його відпускаємо. Унікальна приманочка, як селектівський Іди собі далі, Джавік. Замерз уже як собака дика. В пальці майже не відчуваю, начебто так уже і розпогодилось, і намагається сонечко вийти за густого килиму хмарок. Але є ще бажання, є ще чай. І зараз ми підемо в угол кар'єрчику і спробуємо порибалити там. Але декілька слів про самий кар'єр. Він невеликий, тут є глибина, тут чиста прозора вода. І плюс великий, колосальний, просто унікальний момент, його нереально спустити. Сюди тяжко доїхати. Ну, можливо, сітки хтось ставить електровудкою. Ну, можливо, теж хтось. Ну, я тут часто гуляю з собакою, я майже браконьєрів тут ніколи не бачив. Тому ж оберігайте такі водойми. І житомиряни, особливо до вас звертаюся. Якщо ви побачите це відео, а ви його побачите, відпускайте, будь ласка, рибу. Запускайте сюди рибу, якщо є змога. І бережіть природу, бо наше щастя з вами в наших з вами руках. І принцип спіймав відпусти – це священний грааль кожного рибака-спінінгіста. Неважливо, ти рибалиш під зоною відчудження, ти рибалиш на кар'єрі біля хати, ти рибалиш на міському озері або на річці Дніпро. Є норми, є, людська гідність і повага до самого себе, до природи. А то ми звикли все з природи брати, а по факту природі нічого не віддавати. Так не працює, на жаль. Тож на такій ноті позитивній йдемо далі. Фух, до цих пір ще не віриться і тарабанить адреналін в голові. Яка ж сьогодні крутецька риболовля? Як же ж я отримав божевільне задоволення від такої риби, від такої природи. Така, знаєте, вже сніжок трошечки починає танути. Потрібно вже закінчувати риболовлю, бо, по-перше, що замерз як собака дика, і лімітований трошки в часі, і вже риболовля, ну прям дуже крутецька. Поставив знову ж таки імітацію невеличкого хробака. Це класичний селектівський джавік. І погляньте, будь ласка, на це характерне місце. Видно рогульки, де сидять поплавочники, тут рибу кормлять. Великецька повалена коряга в воді, яка також дуже крутий формує і захист, і місце для атаки, і проживання для риби. Проведемо тут десяток закидів, дай, мабуть, що будемо закінчувати риболовлю. Дуже було б круто ще, скажімо так, на коня піймати одну якусь рибинку. Закоханий в нано-джиг всім серцем, всією душою. Крута риболовля, круті емоції. І казав, кажу і буду казати. Дрібна риба і нано-джиг – це не завжди логічний цикл.
Можна піймати гарну рибку, можна піймати бонусну рибку. Ну, як правило, нано-джиг – це полювання за білим хижаком. Це полювання за червонопіркою, плиткою, линками, карасями, коробчуками. Все те, що, ну, в принципі, може риба з'їсти, а ви можете зімітувати приманкою безпосередньо своїм досвідом, своїм вмінням. І я обожнюю такі моменти, коли ти в спонтанних умовах виїздиш порибалити, і в тебе є результат. Результат з досвідом, результат, яким ти хочеш поділитися. Ну, не можу нарадуватись нано-джигом кожного разу, коли їду. Це може бути будь-яка водойма. Не принципово, щоб це був кар'єр. Завдяки нано ви можете піймати в кожній калюжі. Вибачте за таке сумбурне порівняння, але це реально так. Є-є-є-є-є. Така покльовка була, як окуня. Така покльовка була, як окуня. Але... Ну просто я зараз божеволію. Ну як це працює? Нано-джиг, не прискорюй моє серцебиття. Ну які ж ви всі гарні. Я вас просто обожнюю. Мормишка, нано-джиг і карась. Це лозунг сьогоднішньої риболовлі. Він просто пре, начебто вигул пса <laughs> на повідцю. Нереально прозора вода і нереально бійкі карасі. Ну як тебе не любити, нано-джигу мій? Ну як? Та навіщо ти, окуні? Навіщо? Ви мені поясніть. Потрібно дуже обережно, щоб я не впав. Ви погляньте. Просто погляньте на це срібло. Ой, як гарненько сидить. Тут були покльовочки. І він тут стояв, він тут був, я його бачив. Я вже навіть не знаю, що вам коментувати. Я навіть не знаю, про що ще сказати. Ну наскільки, ну погляньте на цей плавець, погляньте на цю ідеально гарну рибу. Так, хащі трошечки заважають. Але ми зараз і тут впораємось. Ну про що мова? Ну про що мова може бути? Нано-джиг і зимовий карасик. Малесенька приманочка, малесенький вантажик, декоївські гачки.
Навіть нічого не хочу коментувати. Друзі, нано-джиг – це цікаво, нано-джиг – це рибно, і нано-джиг – це ось така риба. Це ось така риба. Просто декілька фото підзйоми, ну і будемо підводити підсумки, закінчувати нашу з вами сьогодні цікаву та динамічну риболовлю. Інколи слова як слова, вони просто втрачають свою силу і якусь логіку. О, гарнесенько закраєць. Швидке відпускання. Я не маю права загубити таку рибу, я не маю права... Ой, пішов красун. А її посмажити, не знаю, в кукурузному борошні, якісь сметанці протушити і з'їсти. Друзі, навіть на цій ноті вже і закінчу нашу з вами риболовлю. Висновок, він дуже простий. Нано-джиг, неважливо який, дешевий, дорогий, там супер-пупер білдерський. Це, по-перше, емоції. Це, по-друге, як правило, цілеспрямована ловля такої цікавої риби. В даному випадку нам пощастило половити карася. Налазився, виїхали з самого ранку, а вже ну реально скоро буде вже темніти, бо коротесенький зимовий день. Був сніг, було і прохолодно, був крутий настрій, був, до речі, обрив, щось, можливо, навіть щука десь завела, бо така різка покльовка в сторону, можливо, якийсь коропчик, також карасик. Мікромонтажі, топ-3 моїх проводок допоможуть вам розібратися в цьому стилі, допоможуть вам активно, класно ловити і допоможуть вам спіймати таку нестандартну, небанальну рибу. Це дуже важливо, почуйте мене зараз, будь ласка. Nano Bluebird – це частина мого серця. Легесенька катушка, тонесенька ниточка. Більш нічого не хочу вам розповідати. Ви підписуйтесь на канал Favorite Fishing, ставте свої вподобайки, підтримуйте українську армію та ЗСУ, підтримуйте україномовний YouTube. З вами був Юрій Вознюк. До побачення!